Усіх вітаю! Як ви вже зрозуміли з назви відео, це відео буде про підлогу в каркасному будинку на гвинтових палях. Тож почнемо. Власне, якщо ви давно слідкуєте або недавно слідкуєте за моїм каналом, то знаєте. А якщо не знаєте, я вам розповім. Я будую каркасний будинок своїми руками. Він в мене на гвинтовому пальовому фундаменті і має дерев'яне перекриття. Тож, як себе веде дерев'яне перекриття? Зараз я вам прикріплю відео. У цьому відео це моя основна підлога. На самому початку будівництва задумка була така. Я роблю перекриття підлоги двісті міліметрів, утеплюю його, контр утеплення. Далі йде обрешітка з дошки двадцять п'ять міліметрів завтовшки, далі йде О С Б двадцять два міліметри, і далі вже йде електрична плівкова тепла підлога і ламінат. Але згодом, коли я вже зробив чорнову е, підлогу з О С Б плити товщиною двадцять два міліметри, то мене це не задовільнило. Я не відчу-, не відчував якоїсь конкретної батутності, чи щоб я під, підстрибував якось. Але якщо е, покласти на металеву якусь поверхню, тобто там, хай це буде кастрюля, і кришка буде не до кінця закрита, і пройтись біля цієї, цієї е, кастрюлі, то ця кришка буде дрібіжжати. Тобто на крок ви цього не, не відчуваєте. Але якщо підстрибнути або якийсь предмет поруч стоїть, то це, як на мене, звісно, дуже відчувається. Також є ще такий нюанс, що ми ніколи не жили в приватному будинку, все життя ми жили в квартирах. І ось коли настав час е, першого проживання в приватному будинку, столкнулися, зіткнулися з такою проблемою, це постійний бруд. <laughs> Як би ти охайно ніде не ходив, але все одно повна хата піску. Тож ми прийшли до такого висновку, що ламінат нам не підійде. І також, щоб побити одним пострілом двох зайців, тобто е, і ламінат, і прибрати вібрації і батутність, вирішили зробити напівсуху стяжку. Напівсуху стяжку нам зробили товщиною п'ять і п'ять сантиметрів. Чому саме така товщина? Взагалі рекомендували там мінімум вісім, а ліпше десять. Ми, у нас не було іншого виходу, так як є у нас пластикові двері, і їхній мінімум це і був якраз п'ять і п'ять сантиметрів. Тобто вище тоді б двері б не відчинялися.
Тож ми е, зробили напівсуху стяжку. Стяжка бомба, все круто, все мені подобається. Е, як бачите, відео трішечки затягнулось. Взагалі, <laughs> перша частина знімалась ще влітку, коли була зроблена напівсуха стяжка. Зараз вже почався двадцять п'ятий рік і тільки зараз доходять руки щось знімати. І то. Ну, то таке. Тож, як бачите, на підлозі, на підлозі вже укладена плитка. Е, можливо, ви бачили вже це відео, як я укладав плитку на підлозі. Тож, е, до порога підлоги додалося ще п'ять і п'ять сантиметрів напівсухої стяжки. Далі десь сантиметр клеєвої стяжки, в яку замурована електрична тепла підлога. І далі ще вісім міліметрів плитка. Тобто ось такий порог. І що я вам хочу сказати, а я не буду вам казати, ви зараз самі все подивитесь. Тож, повертаємось до тестів, які я робив з чорнової підлоги з О С Б. Ось на задньому плані у мене стоїть, бачите, на столику такому лазерний рівень. Від лазерного рівня до стіни відстань приблизно чотири метри, десь так, можливо більше. Спостерігайте за промінями. Якось так. Тож, ви на відео бачили все самі. Тобто, е, на життя це ніяк взагалі не впливає. Як сказав один мій знайомий, Юра, привіт, е, не варто очікувати від е, будинку на палях, що він буде як монолітний. В принципі, в цій фразі щось є. Можливо, це я докопуюсь, ну, але я ділюсь е, своїми враженнями. Бо багато людей, які купують там модульні будиночки, кажуть, що та, нічого не вібрує. Я не знаю, можливо, я ще раз кажу, можливо, я дуже прискіпливий і до цього так відношусь. Ще хотілося додати, що на життя це ніяк не впливає, коли ти ходиш там якось, я не знаю, взагалі це ніяк не відчувається. Просто це прискіпливість. Там десь щось потруситься, але на... до мене приходять і гості, і приходять там деякі майстри, кого я запрошую. Вони всі ходять і не розуміють, навіщо я це зробив, і взагалі не відчувають якихось вібрацій там і тому подібне. Але фактично вона є. Тому я вирішив цим поділитись з вами. Є один автор, від якого я багато чого черпав. Він будував теж власними руками свій каркасний будинок, і він так само зробив напівсуху стяжку, або стяжку, я не пам'ятаю, не буду вам брехати, взагалі стяжку. І товщина його стяжки складала там більше десяти сантиметрів. То він проводив майже там такі аналогічні тести, в нього жодної вібрації не було. Тож, моя вам порада, якщо ви захочете зробити таку саму підлогу, то робіть, е, закладайте в проект товщину підлоги і саме під стяжку ще там десять сантиметрів, а краще там дванадцять. Тож, якщо було цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте свої питання. Я майже на всі питання, якщо це, звісно, адекватне питання, відповідаю, але неадекватних в мене майже питань немає. Тому всім ще раз дякую, до побачення.